32-річну вінничанку, яка порушила правила дорожнього руху та, ймовірно, вдруге за рік сіла за кермо у стані наркотичного сп'яніння, затримала поліція. Жінка відмовилась пройти огляд. Виявилось, що раніше вона була позбавлена права керування та їхала без посвідчення. На кермувальницю склали протокол. Ще одну горе-водійку впіймали на вулиці Пирогова у Вінниці. 45-річна жінка їхала за кермом нетверезою. При перевірці з'ясувалося, що вміст алкоголю в її крові в 13 разів перевищував норму. Як часто на Вінниччині трапляються такі правопорушення та яке покарання загрожує горе-водіям, розповість Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий день.
Нагадайте, яке покарання загрожує водіям, які сідають за кермо у нетверезому стані?
За керування автомобілем у стані сп'яніння передбачено адміністративну відповідальність відповідно до статті 130 Адмінкодексу. Тобто, якщо водій вперше протягом року сідає за кермо у стані сп'яніння, на нього чекає штраф у розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування автомобілем на один рік. Якщо ж таке повторюється вдруге протягом року, то штраф уже подвоюється, буде 34 тисячі гривень з позбавленням права керування на 3 роки, з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або ж адмінарешт на 10 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Якщо ж таке повториться втретє протягом року, то штраф уже становитиме 51 тисячу гривень з позбавленням права керування автомобілем на 10 років та конфіскацією автомобіля, або ж адмінарешт на 15 діб з позбавленням права керування автомобілем на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. Тобто відповідальність доволі серйозна.
А яке покарання за керування авто без водійського посвідчення?
Тут не можна сказати однозначно, тому що водій може сідати за кермо без водійського посвідчення з декількох причин. Або він його ніколи не отримував, або він його забув вдома, або не пред'явив патрульним. Може бути таке, що він сів за кермо, будучи позбавленим права керування, чи обмежений у праві керування. Тобто всі ці випадки різні, і в кожному з цих випадків буде різна відповідальність адміністративна за рішенням суду.
А чи багато водіїв на підпитку зупинили патрульні від початку 2024 року?
І слід зазначити, що з початку поточного року станом на сьогодні у Вінницькій області поліцейські зупинили понад 4,5 тисячі водіїв, які сіли за кермо у стані сп'яніння. Мається на увазі, що ці водії були або в алкогольному сп'янінні, або в наркотичному. На них усіх склали відповідні адміністративні матеріали.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
На все добре.
Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку.